У смілі продовжують покращувати умови для людей, які вимушено залишили свої домівки через війну. Служба, тимчасовий притулок» за ці три роки, стала для багатьох родин місцем безпеки та підтримки. А всі зміни тут відбуваються виключно завдяки благодійним організаціям, що допомагають місту в найскладніші часи. Шелтер відкрився двадцять 2022 році в березні місяці. Через наш заклад дуже багато пройшло людей. Спочатку ми відкрилися дошкільний заклад, все було дитяче. Зараз, завдяки благодійникам, ми маємо такі ремонти сучасні, де на сьогоднішній день проживає 44 особи. 20 діток у нас проживають від двох місяців до 17 років. Колишній дитячий садок, в якому колись були маленькі ліжка та застарілі санвузли, сьогодні набуває зовсім іншого вигляду. Раніше ми вже розповідали про новий дитячий простір і конференц-залу. Тепер, завдяки благодійному фонду, 10 квітня повністю відремонтовано та устатковано ціле крило шелтера. Два поверхи підготовлені. Для комфортного проживання внутрішньо переміщених сімей завдяки благодійним організаціям руки друзів, 10 квітня, право на захист у нас було здійснено ремонти. В цих ремонтах по 930 й постанові була вимога інклюзія, це безбар'єрність. В цьому році ми встановили і відкриваємо дві кімнати, які будуть використовуватися. Тільки для людей з інвалідністю ремонт був здійснений на 970 тисяч, плюс закуплено на 570 тисяч обладнання. В основному перевага передається це матерям, діткам, які мають фізичні відмінності. Міський голова Сергій Ананко та перший заступник міського голови, який опікується соціальною сферою, оглянули оновлені приміщення та поспілкувалися з людьми, що нині проживають у прихистку. Ми перебуваємо з візитом. Шелтерів для внутрішньопереміщених осіб. Мені дуже приємно, що за ці три роки з 2022 року всі, хто знає, ми перетворили один із дитячих дошкільних закладів нашого міста для тимчасового прихистку наших українців з окупованих та тимчасово окупованих територій. Сьогодні в цьому прихистку перебуває 44 особи, з них 20 дітей. Діти ходять, навчаються в наші загальноосвітні заклади, діти навчаються в наших. В навчальних закладах середньої категорії, скажімо так, в училищах, в технікумах. В загальному у нас дуже багато людей перебувало в цьому прихистку. Люди проживають від 3 до 6 місяців. Потім шукають або собі житло. Дуже багато людей працевлаштувалися та працюють в нашому місті, тим самим піднімаючи економіку. Перший поверх облаштований відповідно до вимоги інклюзивності пандус на вході, адаптовані санвузли та душові, зручні кімнати, безпечні ліжка з поручнями. Це те про що просили мешканці прихистку, серед яких люди з Мирнограда, Покровська та прифронтових громад Донеччини. Я з Покровська, в Мирнограді жила, родилася і робила там в Мирнограді. А що за житло ваше каже? Але ж надії мало. відношення тут дуже добре. Усе є і печка, і все ми... Все, що нам потрібно, тут усе міський голова подякував благодійникам за їхню системну роботу та підтримку людей, які пережили втрату дому. Дякую всім благодійним організаціям, які долучилися до цього ремонту, до цього створення такого прихистку. Дійсно дуже гарно все зроблено. Створені умови, створені інклюзивні туалети. Ми бачимо, кімната повністю облаштована під інклюзію, створені ліжка. Тому я дякую всім благодійникам. Без вашої допомоги неможливо було б цього зробити. У нас прекрасний прихисток. Я дякую керівнику даного прихистку Наталі Володимирівні Косенко за те, що вона активно стимулює, працює, підтримує всього роду ініціативи. Ми тим самим будемо розвивати прихисток. Це Майно, скажімо так, після нашої перемоги і миру залишиться в громаді, воно буде використовуватися в подальшому. Дай Бог всім людям повернутися в свої рідні домівки. Поки чекаємо скорішого миру і перемоги. Слава Україні!